Ми з вами обговорювали, безпілотні апарати мають поки ще невелику потужність в бойовій частині, ракети, дрони більше, але їх поки ще не значна кількість і масштабується вироблення цих зразків озброєння, то ну, треба проводити дії, а тут нагадати те, що долітають 30-40%, і це є ефективне застосування, вважається. От, тому підвищувати це кількість тих, які будуть долітати і діяти. В зв'язку з таким підходом загальним важливо нанесення ударів, дорозвідка і повтор цього, щоб добитися враження цілі.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.